У Львові започатковують фестиваль для дітей з особливими потребами «Світ стає кращим, коли ми разом». Це одна із небагатьох можливостей для таких діток виступити на одній сцені із здоровими людьми. За лаштунками діти готуються до виступу, мають нагоду відчути себе повноцінними членами суспільства і, можливо, шанс на майбутню кар'єру.
Я думаю, що сьогодні сцена палацу Хоткевича стане для них якраз отим першим кроком, з якого вони вступлять в велике зіркове артистичне життя. Бо сьогодні виступатимуть справжні таланти.
Роман і Оксана мають синдром Дауна, та це їм не завадило підготувати танець.
Ми покажемо гопак.
Гопак будемо разом.
Разом двоє.
А от Іринка знайшла у собі сили не сидіти вдома. Відволікається від ДЦП музикою, грає на сопілці.
Мені подобається на ній грати, знаю багато мелодій, заспокоює. Все.
Піднімає настрій.
Так.
А це співає дівчинка Вікторія, незряча з дитинства. Чи часто випадає нагода побачити танці нечуючих дітей? Усі ці таланти тепер мають свій фестиваль, а з ним і нагоду показати себе, вийти у світ і закликати здорових людей не відмежовуватися від них.
Такому пересічному громадянину може така реакція, чисто навіть підсвідомо така, відсторонитись від такого типу людей, від інвалідів, які не зовсім, які потребують особливої уваги, і кажу, <clears throat> не брати на себе якийсь негатив, але тут такі самі люди, як і ми, тільки трошки інакші, які потребують, напевне, що цієї уваги.
Діти із особливими потребами були на сцені із здоровими однолітками, а ще із відомими людьми. Скрипаль-віртуоз Олександр Божик одразу відгукнувся на пропозицію виступити на фестивалі.
Я радий, що я можу своєю скрипочкою трошки зробити хоч на декілька годин цей світ трохи яскравішим. Бо сьогодні лозунг цього свята «Світ стає кращим, коли ми разом». І цей лозунг — це була така от казка. І ви знаєте, я ніколи не бачив, як діти, які не чують, можуть танцювати. Це насправді для мене було справжнім відкриттям і справжнім дивом.
Фестиваль особливих людей обіцяють зробити щорічним. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.